Якою має бути ідеальна дошка для обробки та нарізання продуктів харчування? Фахівці стверджують, що саме дерев'яною, оскільки пластикові, скляні та кам'яні непрактичні та затуплюють ножі. Представляємо обробну дошку із бамбука. Дошки, виготовлені із пресованих волокон цієї південно-східної рослини, особливо тверді та міцні. Об таку поверхню леза не пошкоджуються. Ви із захопленням відзначите, що з того часу, як ви почали користуватись лише бамбуковими обробними дошками, ножі не потребують постійного заточування. Однак виробник подбав і про це. На одному з кутів дошки вбудоване точило, тож вам не доведеться шукати його по шухлядах у разі потреби. Разом із бамбуковою дошкою точило завжди буде під рукою. Нарізайте та шаткуйте із легкістю та задоволенням. Якщо ніж гострий, то кожен шматочок шинки, сиру, огірочка чи навіть м'якого томату буде тоненьким та красивим. Зручна дерев'яна дошка та добрий ніж є головним правилом для якісної обробки будь-якого м'яса. По периметру бамбукової дошки є рівчачок для стікання соків чи води. Це зручно, оскільки рідина із м'яса, фруктів чи овочів, які ви нарізатимете, не буде забруднювати вам кухню, а затримуватиметься у цьому заглибленні. Деревина оброблена спеціальним розчином, який посилює антисептичні властивості дошки та довговічність, гарантуючи тривалий термін експлуатації. Якщо ви мрієте, аби на вашій кухні було все як у професіоналів, бамбукова дошка обов'язково має там бути. А ми пропонуємо її вам за спеціальною ціною. На такій дошці ви легко впораєтеся з усіма видами продуктів, твердими та м'якими. Що б ви не нарізали – зелень, овочі, фрукти, хліб чи м'ясо, ваш ніж не буде ковзати по бамбуковій поверхні. Дошка достатньо важка, тож і сама не буде соватися по столу. І це ще не всі переваги нашої обробної дошки. Бамбук – живий природний екологічний матеріал. Виріб не містить барвників та штучних складових, які можуть бути шкідливими для вашого здоров'я. Обробна дошка із бамбука – це вибір професіоналів і ваш, адже на вашій кухні має бути усе продумано до дрібниць. Замовляйте бамбукову дошку для обробки та нарізання продуктів, виготовлену із екологічного природного матеріалу та з вбудованим точилом. Ми пропонуємо вам її за спеціальною ціною з неймовірною знижкою. Висота виробу 2 см, розміри по периметру 32 на 23. Тож не гайте часу, знімайте слухавку, телефонуйте та поповнюйте свою кухню правильним начинням. Із обробною бамбуковою дошкою навіть банальне нарізання стане для вас справжнім кулінарним задоволенням. Ми даємо вам можливість самим обрати спосіб доставки та оплати, адже телемагазин Shopping TV дбає про ваш комфорт, пропонуючи високу якість за вигідною ціною.